Вийшла з Маріуполя травмованою і зрозуміла, що не підведусь, якщо впаду. Марина Артемова згадує, як разом з сином була вимушена покинути власний дім. Хоча дому на той момент вже не було, квартиру зруйнували окупанти. Під час чергового обстрілу на жінку впали металеві двері. Коли підвелася, не відчувала ноги. Але навіть це не зупинило маму, яка прагнула захистити дитину.
12 березня я отримала травму, а виходили ми 19-го. Ну і, в принципі, через травму я розуміла, що на цьому шляху, ну, куди ми направлялись, да, до ймовірних автобусів, якщо щось трапиться, така ситуація, що я впаду, то, ну, встати вже буде проблемою і далі піти, тому що травма, як потім вже з'ясувалось, була досить важкою.
Аби розказати про все, що торік відбувалося у Маріуполі, організатори зібрали 27 історій. Фотографії робив маріуполець Сергій Макаров. Маріупольський фотограф побачив в кожному герої його силу, сміливість та, попри біль, здатність жити далі.
Ми зробили прям серію знімків і з їх улюблених місць або місця роботи, що їх зараз пов'язує якраз з тим місцем, де вони знаходяться.
На фотографії ще вдвох, але в житті плюс один. Альбертас виходив з міста з вагітною дружиною Валентиною. Також пішки взяли участь в проєкті, аби подякувати на весь світ людям, які допомагали в перші дні після окупації. Згадують, тоді були розгублені.
Збадьорювало відношення людей, які допомагали нам, які були чуйними до нас. І це дуже нас надихало рухатись далі і залишатись, ну, шукати нове місце саме в країні.
Студентка Індіра Урусова вже у Києві створила власний бренд про Маріуполь. «Зустрінемося на драмі» – кодова фраза, яку розуміють усі наші, каже дівчина. Підтримувати маріупольців та розповідати про місто всьому світові взялася одразу після виїзду.
Ми будемо розвіювати міфи, ми будемо казати, що Донеччина – це не проросійський регіон, Донеччина – це не просто там місто, яке можна зараз віддати комусь або зробити буферною зоною. Це місто, де є місце, де є культура, де є свої українські корені.
Маріупольці отримали друковані фотоальбоми як символ початку нового життя. Показали фільм про Маріуполь та цей проєкт. Організатори – благодійний фонд «Простір Марії» та Міжнародний фонд відродження. Планують поїхати з цими історіями у Тернопіль та Львів, а після – за кордон.
Вже не тільки Маріуполь став містом-привидом і містом-символом злочинів росіян, а от за кордоном, де життя в іншому темпі йде, ми б хотіли показати, ще додавши до цих портретів зруйновані будинки наших героїв і героїнь.
Тому важливо постійно нагадувати всьому світові, що зробили окупанти з нашим містом. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.